Привітики! Це канал Нитка до нитки, мене звати Мирослава, і сьогодні я вам покажу багато-багато брелочків, які були зв'язані в такому спільнику «Іграшковий бум зима», організатор якого є Оксана Недошитко, наша любима Оксаночка. І вона неодноразово організовує такі іграшкові буми раз на сезон, зима, весна, літо, і ми в них з мамою беремо участь уже вкотре. Тому що я вам розказую, показую, а мама якраз в'яже ці всі іграшки. І давайте сьогодні розглянемо, що було зв'язано протягом цього іграшкового буму. Мама сконцентрувалася на малесеньких іграшках, які також можна використовувати в якості брелочка. Тому що я взагалі-то любитель брелочків, я думаю, що ви знаєте, якщо вже не вперше на нашому каналі. До речі, якщо вам цього відео буде замало про брелочки, є на каналі ще одне відео, де багато-багато літніх брелочків. Посиланнячко ви бачите зараз в правому розі. Переходіть, переглядайте одразу після цього і обов'язково пишіть коментарі, дуже сильно їх любимо. А зараз давайте розглянемо першу іграшку. І, як думаю, ви вже бачили, мама підібрала саме три відтінка кольорів і ще один взяла білий. Все для того, щоб зв'язати ось такого миленького гномика. І спершу, звичайно, що мама зв'язала такого червоно-білого стандартного гномика, який трішки похожий також на Санту. Його можна використовувати і в якості маленької іграшки, або також як брелочок. Я знаю, ви знаєте, думаю, що я фанат брелочків, тому обов'язково такого гномика буду носити саме в такому варіанті. І прикріплю, наприклад, на сумочку, або куди можна ще прикріпити, на ключі, на машину, наприклад, повісити, варіантів маса. І ось такий гномик має 8-8,5 см, а важить він всього лише 14-13 грам. Це доволі така легесенька іграшка. Після того, як мама зв'язала першого гномика, вона вибрала ще ниточки, саме такий дуже гарненький, такий бірюзово-голубесенький, блакитненький номер колір 33, а також більш темнішенький синій колір 17. Дуже гарненькі кольори, і з них також зв'язала ще два гномики. Напишіть в коментарях, який колір вам найбільше сподобався. Мені особисто найбільше симпатизує саме колір синесенький. Не знаю, він якийсь такий зимово нестандартненький, тому що червоний мені навіть, скажу вам по правді, трішечки проївся, а от синій виглядає свіжо, класно і настільки гармонійно, що він, цей гномик, в моєму сердечку точно залишиться.
Наступні брелочки, які мама зв'язала, це ось таку пташечку, міні-пташечку. Майстер-клас такої міні-пташечки мама знайшла у вільному доступі, а я вам залишаю всі посилання в описі під відео, щоб ви також могли перейти. Детальніше, якщо що, завжди можете написати до мами, і вона вам розкаже більш детальніше, де саме вона знайшла майстер-клас, або за ким в'язала, чи якісь, наприклад, деталі. Тому не буду довше говорити, посилання також на контакти мами знайдете в описі під відео. А ось така мила міні-пташечка, яку мама зв'язала, кольори вона також показала, ви можете бачити, вибрала саме такий синенький, голубенький, жовтенький, світленький і такий оранжевий. І така мила пташечка має розмір 4 см в ширину, а в довжину, висоту приблизно 6, 5,5, залежно як, наприклад, рахувати. А є вона доволі легесенькою, всього лише 9 грамів. І ось тут уже міні-спойлер, що мама зв'язала не одну таку пташечку, а ще ось таку і другу пташку, яку підібрала трішки інші кольори, саме вибрала оранжевий замість такого насиченого жовтого, що зробили цю пташку таку більш яскравою, більш такою контрастною, і вона мені також надзвичайно сильно подобається. І для такої пташечки, як бачите, можете звернути увагу, наскільки мініатюрненько, мінімалістично оформлене саме личко пташки мені надзвичайно подобається. І для такої пташки вибрала кольори саме номер 33, номер жовтенького 67, ну і, звичайно, що для такого насиченого оранжевого номер 85. Це в нас антипілінговий акрил. Ця пташечка, як на мене, ще ідеальніший варіант на брелочок, адже її можна ідеально використовувати саме для ключиків або, наприклад, для телефону. Це знову входить в тренд додавати різні брелочки до телефону. Особисто мені найбільше сподобається, скоріш за все, саме ця більш патріотична, хоча дві дуже гарненькі вийшли.
А ось і третій вид брелочків, які мама зв'язала, це ось такі милі лапки. Зв'язала в трьох різних кольорах, відтінках, тож давайте глянемо кожну більш детальніше розглянемо. Ось така лапочка, дуже красивенька. Посилання на майстер-клас залишаю в описі під відео. Це за майстер-класом Леночки Дранчук. Вона дуже класні має майстер-класи. І сьогодні я вам покажу ще один брелочок, який мама зв'язала саме по її майстер-класу. Тому переходіть, підписуйтеся і також в'яжіть по цих майстер-класах. Як бачите, іграшки дуже гарні получаються. Ось такі три лапки. Це, мабуть, мої фаворити, тому що, хоча, чесно кажучи, треба додивитися до кінця, переглянути всі, щоб вибрати свого фаворита. Тому чекаю на вашого фаворита, в коментарях буде дуже цікавенько почитати. А така лапка має 7 см і 8 приблизно в ширину. Така доволі гарненька, малесенька лапка, яка чудово підійде до всього, до чого просто не захотів її додати. Важить вона 11 грам, також є доволі легенька, тож ідеальний варіант також на щось легеньке, ключики, сумочку. І, як бачимо, не зважаючи на різновидність кольорів, всі вони вийшли одинакові. Ось така. Думаю, собі одну лапочку я точно заберу.
А ось ще один вид брелочків, які мама зв'язала, такі милі, надзвичайно тюлені. Гляньте, які вони класні. Для того, щоб зробити такого оленя, мама використала один колір нитки, а також, звичайно, що чорний основний, який саме оформлювала личка. Бачимо, що саме очка йдуть тут не вишиті, а вставлені, тож дуже красивенько вони виглядають. Тюлені насправді вийшли доволі класні, мініатюрні і просто надзвичайно миленькі. Такі, що важко їх навіть описати, наскільки вони передають цю милоту. І думаю, такого тюленчика кожен би собі захотів прикріпити, щоб він додавав йому настрій протягом всього дня. Ось такі гарненькі тюлені, вони вийшли доволі, як скажу, тримаючи форму, класні, компактненькі. В основному мама шукала в улюблених майстринь відкриті майстер-класи безкоштовні або просто на просторах інтернету. Тож посиланнячка я лишаю в описі під відео, або також ви можете звертатись до мами, щоб вона саме надала вам посилання. Такий тюлень має 8 см, а важить 8 грам. Як все класно систематизувалося і підійшло. Вісьмірка нескінченність, тож ось така класненький тюлень, безкінечно просто милий, дуже красиво поповнює нашу колекцію. І в основному, як бачите, мама в'язала пару штучок брелочків, але пробувала різні формати, тобто різні брелочки. Знаєте чому? Тому що зараз мама намагається виконувати бінго, яке ми задали їй на цілий рік. І там було також про брелочки, щоб зв'язати 10 різних видів брелочків. Тобто 3 різних тюленя різних кольорів все рівно вважається як один брелочок, один вид брелочків. Тож зараз мама не концентрується на тому, щоб зв'язати багато, а щоб попробувати різноманітненько. Ну, але, звичайно, що пробує в різних кольорах. Тож такі три миленьких тюленя появилися і сподіваюся, що скоро, можливо, ще більше поповниться їхня колекція, адже вони вийшли дуже красиві, мені надзвичайно подобається.
А ось такі жабки, це є також брелочки, хоча вони дуже класно можуть підійти як прості жабки-іграшки. Для того, щоб зв'язати ось таку різноманітну кількість жабків, мама вибрала пару зелених кольорів. Мама вибрала три кольори зеленого, але ви мене запитаєте, чого ж три, якщо я бачу чотири ниточки і вони відрізняються. Тому що ось остання нитка 69, колір 69, лот має різний і тому ниточка трішки відрізняється, тож получилося дві різні жабки. Але вони дві дуже гарненькі получилися, дуже красивенькі. Але, якщо чесно, навіть немає значення, який колір зеленого, і так жабки виглядають в будь-якому кольорі, просто неймовірненькі, тому що вони мають саме такі дуже класні рухомі лапки, які можуть так балемкатись, особливо якщо її десь прикріпити на машину, наприклад, коли їхати, або в сумочку, коли йти. Як на мене, дуже класний варіант брелочка, саме такі жабки ідеальненькі. Тож, ось такі жабки поповнюють також колекцію. Давайте розглянемо кожну жабку більш детальніше, а саме перший це ось такий цікавий колір. Він, як на мене, йде більш такий мультяшний, більш такий казковий. В природі він рідше зустрічається, хоч також, якби існує, є. Тут мама експериментувала саме з очками, взяла і білі, і жовті. Також іншого кольору хакі зв'язала мама жабку, дуже красивенько, і для неї підібрала бігаючі жовті очки, для того, щоб вони найкраще пасували. Більше нічого не оформлювала, ні ротик, ні що ще, тому що вона, в принципі, в'язана так, що вже формує такий ротик. Тож дуже класно саме такі при в'язанні вже уникати певних якихось наступних етапів. Як на мене, це дуже класненько. І ось ще остання жабка, яку мама зв'язала, з того самого кольору, але з іншого лоту, тож получились вони дві різного кольору. І в цілому зв'язано було таких 5 жабочок. Така жабка має приблизно 12 см, 11 см зросту. Це залежно, як саме розтягнути або задовгими зв'язати такі лапки. Я думаю, що завжди можна зробити її меншенько, завжди можна зробити її трішки більш подовгастішою. Тоді, відповідно, лапки будуть більш балемкатись, вона буде тоді така, знаєте, більш така танцювальна, більш така прикольненька. Як бачимо, від якості нитки, від того, яку нитку взяти, в основному жабка не відрізняється по розміру, всі приблизно мають 11-12 см зросту. А важить така жабка 19 грамів. Також доволі легесенька жабка, тож іграшка, тож вона ідеально підходить для брелочки. Деколи від наповнення або від нитки, як бачимо, може варіюватися граматура від 19 до 20 грам.
Ось такі милі, веселі жабки получилися. Як на мене, вони ідеально просто доповнюють колекцію. І в загальному ось така ціла колекція була зв'язана брелочків в іграшковому бумі «Зима». Залишаю посилання на учасників цього спільника в описі під відео. Обов'язково переходіть, переглядайте їхній контент, підписуйтесь і давайте в загальному формувати український рукодільний YouTube.
Такі іграшки, такі брелочки були зв'язані протягом останнього тижня. Тож, сподіваюся, вони вам сподобались так само, як і мені. Дещо було доволі, скажімо такі, цікавеньке, незвичненьке, дещо запало в душу, дещо було надзвичайно миле, але свого фаворита особисто я вибираю тюленя саме і лапку. Хоча насправді мені було надзвичайно зробити вибір, адже все-все мені дуже подобається. Особливо сніговики. Хто ще якби насолоджується зимовою святковою атмосферою, ідеально підійде. Жабки. Я знаю, що є любителі жаб, в принципі, як цих твариночок, тож можна ці брелочки використовувати протягом всього року ідеальненько, так само, як і тюленів, і як і пташечок. Все дуже гарненько вийшло. Тож, ось такий результат. Дякую за перегляд. Напишіть обов'язково коментар, підпишіться на канал, поставте вподобайку. Всіх цілую, люблю і обнімаю. Я та моя мама Оксана. Па-па!